У лютому дерева чорні, ніби журба оголена. Небо нависло, снігом гаптоване, зимно. О, доленько, доле.
Це у зими все чітко, земля і сніг. А у житті людському стільки відтінків, напіввідтінків, в стосунках, політиці. Часто неправда затьмарює правду, тому людині так важко знайти істину, правильну дорогу. І небайдужому серцю ніколи немає спокою, тому й воно так рано згорає. В родині нас було троє, і Леонід був середущим. З дитинства він був дуже жвавою дитиною. Для нього було дуже важливо на змаганнях у спорті бути першим, працюючи коло дому, бути першим.
Дуже він любив запитувати в дитинстві: мама, а хто сильніший, а хто швидший, вовк чи лисиця. Він хотів знати, яким був тигр.
Якщо десь я впала, хоча я старша сестричка, Льоня підходив чи підбігав, якщо далі був, і запитував, а тобі не боляче? Влітку тако підемо на дачу е, працювати коло землі. Льоня каже, ти йди відпочинь, чи там підігрій нам їсти, а я за тебе перекопаю там, чи що тобі мама сказала зробити, я зроблю за тебе.
Дуже любив таку роботу, як відремонтувати забор. Він любив працювати з інструментами. Він дуже любив і гарно у нього вийшло вареники ліпити і по різьбі, защіпувати по різьбі. Дуже йому подобалося і прати. Вмів Льоня навіть шити. Він дуже любив шити на швейній машинці.
В дитинстві Льоня дуже любив читати, особливо я пам'ятаю, як він любив читати Шота Руставелі. Коли він закінчив шість класів, то він пішов працювати і в вечірню школу, а працював він листоношею. Коли він був листоношею, він доносив кореспонденцію, він спілкувався з людьми у своїй організації. Він любив, робив на залізниці, укладували колії, ремонтували, але теж в бригаді з людьми. Він працював у Жмеринці довго, останніх чотири роки він вже поїхав в Київ. Він працював з одним хлопчиною, і я недавно була в Києві, спілкувалася з ним, то він каже, що я зараз не маю такої пари хорошої, як був Льоня. Він рішучий, він патріотичний, він, коли мої батьки були в рухі, то він листівки бігав, клеїв рухівські. Він був такий, що він все приймав участь, він не був байдужим.
Ідучи на Майдан заради ідеї, Льоня знав, чим це для нього може обернутися, але інакше не міг. Яких патріотів має Україна, яких хлопців, казав. Тут один одного готовий собою прикрити. Він пішов на Майдан, коли ще ходили студенти на Майдан у більшості своїй. Він був у ту ніч на Майдані, коли побили студентів. І спочатку нам не зізнався, чому у нього на голові чотирнадцять шрамів. Сказав, що його побили якісь бандюки. А потім випадково зізнався, що да, я в ту ніч був на Майдані. І з того часу ми щодня перезвонювались і ще й по декілька раз. Він працював у Києві, жив у гуртожитку, але працював два тижні. На два тижні він міг їхати додому. Но весь цей час він був на Майдані. А особливо останніх два місяці він старався ще й жити у палатці, щоб і вночі піддержувати одне одного, а не тільки вдень.
У сні я бачив наш вокзал. Стояли люди, хтось прощався. Багато вам я не сказав, все думав, все чомусь вагався.
Останні події заставили подумати про те, що щось не договорили, щось не перепитали один другого, є якісь запитання.
Я просила, може, не ходи вже, відпочинь трошки. Юля, а як? А як може бути іначе? Я залишу там хлопців самих, там молодь, там старші люди, а я піду? Ні, я залишусь до кінця. Справу, яку починаєш, треба доводити до кінця. Ми доб'ємося, ми випросимо тої справедливості, тої правди. У той день, коли Леонід загинув, він мені позвонив о восьмій двадцять три і каже: сестричко, там в мене в тумбочці лежить папка з документами. Якщо, не дай Бог, щось зі мною, тобі буде легше. Ти не будеш бігати, шукати, поновляти нічого. Я на нього розсварилася, кажу, що ж ти таке говориш? Таке не можна говорити, таке не можна думати, все буде гаразд. Може, йди звідти. Ні, ми не підемо. Ми не підемо. Ой, сестричко, вибач, ведуть Беркута, а вони беркутівців провадили коридором, щоб люди, які змерзли, які змучені, в яких стріляли вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, щоб їх не побили, тих беркутівців.
Останній дзвоник його був з Майдана перед самою смертю. Він відразу сказав, що до нас ідуть беркутівці. І після того вона вже не могла до нього дозвонитися. Я кажу: Юля, давай будемо дзвонити до Льоні, давай будемо дзвонити. Після того його друзі говорили, що мобілка трезвонила і трезвонила.
Быстрее, тяжело. Прострел. Снайпер. Не донесли.
Вогнепальне поранення в грудну клітину. Все. Вогнепальне поранення.
Он стоял в карауле, где его документы? Мы так бежали, так несли, не успели. День траура. Убили парня. Не знаю, он документы Житомирской области. Сейчас все тут наши.
Бо Леоніду заливало серце. І він казав «Ж, Ж, Жмеринка».
Парень так просил.
Вот это что принесли?
Блин, мы не успели. Сволочи.
Коли ми побачили на екрані і почули з екрана фамілію Льоні, то ми зрозуміли, що ми не помилялися. Це було дуже важко почути. Вже пройшов рік. Для мене це і зараз дуже важко. На похорон прийшла вся Жмеринка, поприїжджали звідусіль люди, яких це сколихнуло, кого затронуло, котрі хотіли розділити наше горе.
Останнього разу, коли мама була у Києві, вона привезла звідти нагороду, нагороджується Полянський Леонід за видатний вклад в справу визволення України від антинародної влади під час подій Майдану дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Таку нагороду вручила Гвардія Революції і відзнаку нашому Леоніду. Також позвонили з польської спілки в Вінниці, у Варшаві, визнали його людиною року.
Могила – останнє слово, яким закінчилось життя. Та діло мені до того, яке у вас нині буття.
Майдан задав тон у нашій країні перемінам, але хотілося б, щоб загибель не була даремною.
Учні нашого училища та педагоги всі пишаємось такими учнями, як був Льоня. І ми би хотіли, щоб так як закінчився Майдан в свій час, закінчилася війна на Сході, і щоб нарешті в нашій країні настав мир та спокій, і ми жили так, як добивалися того люди на Майдані.
Смерть – звуки останні обірваних струн. Ті ворота, в які входять, а вийти не можна. Через молитву увесь зв'язок з вічністю. Якби не молитва, не знаю, як би у горі цьому жила. Господи, покрий безмежним милосердям Твої наші гріхи, втіш стражданних, вкажи Україні правильний шлях, і хай мир буде на всій землі.
На. На, кізонька. Їж. Гарненька, біленька. Це дітки тої кізочки, яку мені приніс тато. Це було, коли я ще була маленька. Він мені приніс на восьмий поверх. Я думаю, що це мекає в пакеті. Я подивилася, там маленька кізочка. Ми пішли з татом на вулицю гуляти з тою кізочкою. Я її назвала Білочкою, тому що вона була маленька і ще була біла і без ріг. Хорош.
Це продовження, продовження Льоні, продовження роду, і, і це діти наші.
Едік, він такий сильний, жвавий, він працьовитий хлопчик. І, і Леночка мені нагадують Льоню, вони і подібні на нього, і, і їхні рухи, і як вони розмовляють, такі непосидючі. Вони мені повністю нагадують Льоню.
Тато казав, що у житті від дороги багато залежить.
Пройшов через Жмеринку потяг, сховався у сизій імлі. Я все залишав на потім, на завтра, мої дорогі.